Арт-захід для дітей з інвалідністю організували у центрі Миколайчука. Діти мали можливість помалювати, заспівати у караоке, а відвідувачі купити прикраси та картини, намальовані учасниками заходу. Такі зустрічі відбуваються щороку у День Незалежності України. Що малювали діти цього разу, бачив Євген Пасайлюк.
Галина Масенко – мама 14-річної Лізи. У дівчинки при народженні діагностували рідкісне захворювання.
Синдром Потоцького-Лупського. Він складається з різних супутніх захворювань, в тому числі аутизм частково, і різні захворювання ортопедичні, офтальмологія, багато різного, які постійно потрібно контролювати, підтримувати. Спочатку, як і всі батьки, мала якісь різні такі питання, чому, за що, а як, а чого так. Але потім я з цим змирилася, зрозуміла, що нічого такого в цьому поганого немає. Цим дітям просто потрібно більше уваги. На мою думку, що батьки більше стають організованіші біля таких дітей.
В Інни Яковенко три доньки. Старшій Богдані – 13. У неї з 5 років виявили орфанне захворювання – муковісцидоз. З того моменту дівчинка втратила набуті навички. Якщо до хвороби вміла писати та читати, то нині навчається всьому заново.
Вражаються інтелектуально-мнестичні функції дитини, втрачаються набуті навички, ті, що дитина здобула протягом життя. У нас вразилась мова, поведінка страждає, увага, наростає нервовість, також вражається серце, очі, вуха. Дуже важко було прийняти і, напевне, ми ще до цього часу, хоч уже стільки років з діагнозом, не прийняли цього. Донька нас багато чого вчить. І терплячості, і якогось розуміння іншого життя. Ми щасливі.
Тетяна Дяченко виховує сина з інвалідністю. Діагноз розлад аутистичного спектра хлопчику поставили у 3 роки.
Коли моєму сину виповнилось 3 роки, так склалося, що в нього був виставлений діагноз, і не один, а дуже багато. І як кожна мама, звичайно, що я проходила всі свої етапи примирення з цією історією, да, прийняття повного. Не скажу, що це відбулося дуже швидко, але завдяки йому я переоцінила взагалі цінності, завдяки йому я опанувала ще одну професію, я стала не просто музикантом, музикотерапевтом. Я побачила результати, які дає терапія і, власне, робота над собою моїй дитині.
Сашку Дяченку 15 років. Навчається у школі в інклюзивному класі. Цікавиться історією та мріє стати екскурсоводом.
Пішов в школу 8 років через те, що в мене були складності через мову. Я ходив до логопеда та іншим спеціалістам, які якраз на голосі моєму працювали. Я хочу стати насправді екскурсоводом. Так, у нас в Чернівцях є багато екскурсоводів.
І то, що у нас люди вже, ну, є туристи в місті, це вже добре, тому що наше місто – це як неогранений алмаз. Ну, якщо, звісно, ще зробити деяку організацію і реставрування, та й буде добре місто, як і з точки зору економіки, так і з точки зору туризму.
Незалежні проєкт, який представили у центрі Миколайчука, об'єднує 50 родин. Головний меседж заходу – соціалізація дітей з інвалідністю.
Дуже хочеться, аби люди, котрі весь час нас шкодують і хочуть нам всіляко допомогти цукеркою, зрозуміли, що наші діти – це люди, в першу чергу, які абсолютно мають право на повноцінне життя в суспільство. Це люди, котрі мають цілі, мають вміння, мають таланти, і вони можуть і будуть себе реалізовувати виключно в тому випадку, якщо соціум їм це дозволить. Ми всі зараз потребуємо соціалізації, ми всі зараз потребуємо зміни нашого мислення і розуміння слова інклюзія, тому що інклюзія – це в першу чергу дозволити будь-кому в цьому світі бути однаково важливим для суспільства.
Для учасників проєкту «Незалежні» організували арт-терапію, майстер-класи та караоке-концерт. Проєкт благодійний, тому збирали кошти, щоб придбати нові матеріали для розвитку творчості дітей. Євген Пасайлюк, Любов Копоть, Олександра Окіпняк. Новини C4.